На судове засідання Борис Ткаченко прийшов не під вартою. У п'ятницю, 17 травня, після судового засідання, де Ткаченко обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави, за нього внесли заставу у розмірі 908 тисяч гривень. З-під варти він вийшов у понеділок, 20 травня. На початку сьогоднішнього судового засідання захисник Ткаченко Олександр Арапов зачитав заяву про відвід слідчого судді Сергія Полонця. Захисник вказав на можливу необ'єктивність судді.
Районного суду міста Житомира Полонець в рамках судової справи номер 295/7487/24, взявши за основу виключно докази, які надані виключно стороною обвинувачення, вже прийшов до висновків, які суд, дотримуючись принципів об'єктивності, безсторонності та неупередженості, має в свою чергу також перевірити і встановити їх підтвердження чи не підтвердження в рамках судової справи номер 295/7486/24, що виключає участь наведеного складу суду в розгляді даної справи, а також забезпечення його неупередженості та об'єктивності в рамках даної судової справи.
Прокурорка Надія Поліщук заперечила у задоволенні заяви захисника.
Вважаю її безпідставною та необґрунтованою. Так, відповідно до частини 5 статті 80 Кримінально-процесуального кодексу передбачено, що відвід повинен бути вмотивованим. Натомість фактичні обставини, про які зазначав захисник у своєму клопотанні, жодним чином не свідчать про наявність будь-яких сумнівів у неупередженості та об'єктивності слідчого судді.
Порадившись на місці, слідчий суддя Сергій Полонець ухвалив задовольнити заяву захисника про відвід. Судове засідання перенесли, поки автоматизована система суду не визначить нового суддю.
На підставі складу суду обвинувачення у справі
Дмитро Поліщук, Ольга Нестеренко, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.